Так ми сьогодні маємо зустріч, щоб вшанувати пам'ять Стефка Степана Геника Березовського.
Ще раз добрий вечір.
Світла пам'ять світлій людині.
Усім дякую, що прийшли. Стане, що при його дисциплінованості відвідувати репетиції щочетверга, думаю, що його душа зараз тут серед нас. От. Ніякого сценарію ми не готували, просто вирішили зібратися, поділитися спогадами, сказати щось, якесь добре слово про пана Стефка. Ну, я, якщо я вже почав, то я, я розкажу, як я з ним познайомився. Це було ще до того, як я долучився до театру. Пані Леся Панько, яка була головним редактором, вона сказала, ну, тобі треба до театру. І познайомила мене з паном Йосипом. І, звичайно, в театрі я познайомився з паном Стефком. Ми з ним <laughs> грали разом в «Духах добра». І такий, ну, в мене таке враження, дуже доброзичливий і дуже такий спокійний пан Стефко, коли він грав ветерана, який просто вийшов, просто увірвався на сцену з реплікою «Хто викликав поліцію?», то мій переляк був практично натуральний. Я намагався сховатись за паном Йосипом, який грав священника отця Мотику.
Від мене старший. Я мушу сказати, перший раз пам'ятаю, як ми були ще в, у середній школі, high school. А, і в тім high school була драматична група.
Напевно, був або дев'ятдесят сьомий, або, напевно, дев'ятдесят восьмий рік. Я ще трохи мав більше волосся на голові, і я приїхав сюди до Канади як новий емігрант, ті новоприбулі. І е, Дома в Україні я трохи бавився в телебачення, трохи знімав. Ну і, очевидно, Стевко тоді якраз працював на програмі. Одні з перших телефонних дзвінків то були на українську програму.
І завжди був готовий, готовий щось робити. Я ще досі пам'ятаю ось сцену Проліска.
Спілкувалися, часом він до нас заїжджав додому. Навіть останнє авто, яке він купив, то каже, я перший до тебе приїхав, щоб ти подивився. Кажу, добре.
Я працював з Стевком чотири роки на, на Форум Т В. Е, я там був е, відеооператор і монтажер.
Мені здається, він мав ту таку особливість. Мало людей у світі є, які, ну, ти перший раз ту людину побачив, і ти відчуваєш, що коли він з тобою говорить, нічого більше не існує.
Ходив на сцену, мені треба було прибрати світло. Бо реально він ставав, біля кого він стояв, його Стевка видно, більш нікого не видно.
Я його мало знаю. Е, ну, з шістнадцятого року, як я в Канаді, але так уже в театрі Заграва я більш з ним контактувала, і в виставі ми Мазепа разом працювали. Ну, це дійсно людина обдарована, це людина від Бога. І це не просто слова, а це я вже аналізую, коментую те, що він довів своїм життям.
Буду говорити, бо ви сказали багато доброго про нього. А хочу трошки вам пояснити його бекграунд. Як казав Василь, він з його теренів, з Березова, не знаю, чи вижній, чи нижній. О, маєш, вже знаю. <laughs> Ми собі не раз жартували на ті теми, тим більше, що в нього добре знання польської мови, українська сама собою, і ми по-німецьки собі поговорили, бо і в мене було знання, і ще, слава Богу, трошки сидить в голові, і в нього перфектно. Він більше знав, знаєте, він роджений в Німеччині. І дійсно його вуйко, як ми кажемо, славний читець, по-нашому називали декламатор. І є записи його платівок, які я навіть маю оригінали, і я йому е, зробив електронну версію. Я собі якраз купив таку машинку, що можна перегнати в електронну версію digital. І це дійсно талановита родина. Це немає двох слів. І з почуттям гумору. Я вам скажу, що так, в нього потужний центр, капличка. Нема де виїхати. Три машини, розумієте? Не знаємо, як виїхати, дають джі пі ес сюди, туди. Стефко каже, кинь того чорта. Каже, я тобі скажу, дійсно, він краще, як джі пі ес. Того можна було навчитися дуже багато.
І жалко, що так швидко відійшов, бо ви, молоді, які щойно прийшли, могли багато від нього навчитися і зрозуміти. Дякую.
Він дуже любив Заграву і виступати з вами. Я вже всі виступи пам'ятаю, але пару пам'ятаю. Він грав колись.
Останніми оплесками. Вічна пам'ять. Ну, давай.
Ось так, Степане, ми сьогодні тобі висловили нашу подяку за все, що ти зробив
Через Фейсбук.
у своєму житті. Спочивай у пам'яті, друже.